Російська культура давно перестала бути лише мистецтвом, натомість перетворилась на інструмент пропаганди. А російські артисти, які третій рік поспіль мовчать про війну в Україні, механізмом кремлівської машини. Із гастролями не десь на російській глибинці, а в європейських турне. Цими вихідними у Римі біля аудиторіум Парко делла Музика зібралися представники української громади Італії.
L'arte e sport per fare la guerra ibrida all'Occidente.
Протестувальники вийшли з чітким посланням: мистецтво не повинно ставати інструментом пропаганди режиму, який щодня вбиває невинних людей.
Війна – це не є балет, що війна – це не є закривати очі і просто так дивитися, проходити, посміхаючись і не звертати на це увагу. Вважаємо, що це є великий цинічний акт і акт великого лицемірства підтримувати, дозволяти ці концерти путінських артистів тут, в Італії, і дозволяти, щоб люди це дивилися, аплодували і забували про те, що робиться в Україні, що режим Путіна робить в Україні. Це не є цивілізована країна, яка вбиває культуру іншої країни, яка вбиває людей сусідньої країни.
Наш обов'язок цивільний, український, громадянський – виходити на вулиці і доказувати, що показувати, що не так все, як показує російська агресія.
Приводом для акції став міжнародний зірковий гала-концерт, на якому з року в рік тут, у столиці Італії, виступають артисти з Маріїнського, Санкт-Петербурзького та Московського Большого театрів Росії. Обидва з них після нападу Росії на Україну очолив багаторічний друг Владіміра Путіна Валерій Гергієв.
Орденом «За заслуги перед Отечеством» второй степени Гергиев Валерий Абисалович, народный артист Российской Федерации.
Близький соратник Путіна Гергієв і не приховує, що підтримує російського диктатора, за що навіть потрапив під санкції деяких країн ЄС.
Владимир Владимирович, мы находимся, хотя и в сложное время, но в очень динамичной ситуации. И я, как теперь уже руководитель двух, без преувеличения, великих театров российских с громадной историей, хочу вас заверить, что очень многое будет сделано.
Його підлеглі і надалі вільно гастролюють по Європі. Вони мовчать про звірства російських солдат в Україні, однак і далі несуть в маси так звану великую русскую культуру.
І, на жаль, в Західній Європі це працює, тому що багато хто намагається відмежувати спорт, культуру від політики. Насправді це не так. Путін дуже вдало використовує цю зброю.
Організатори української акції у Римі наголошують, жоден із запрошених артистів ніколи публічно не засудив збройну агресію РФ. А кожен їхній вихід на сцену в Європі – це спосіб легітимізації злочинного режиму через мистецтво.
Ми знаємо, що керівництво тих театрів, як і артисти, які там працюють, жодним чином не засудили путінську агресію в Україні.
Учасники акції звертаються не лише до організаторів концерту, але й до всіх глядачів. Оплески артистам, які не засудили війну, розв'язану Росією в Україні, це оплески бомбам, що падають на українські міста, і ракетам, що забирають життя дітей.
Путін вживає не лише бомби і гранати, вживає також діячів культури, спорту для того, щоб просувати свої ідеї в Західній Європі.
А кожен квиток на подібні виступи – це крок до виправдання кровопролитної російської агресії, частиною якої і є та сама так звана «велика російська культура».